Буженина. Коли ми говоримо про буженину, ми маємо на увазі часник. Півпачки спецій. І отак гарно. По факту просто я м'ясом витер дощечку, і у нас буде гарна шкоринка, гарний колір і гарний смак. І буде у нас слово дня сьогодні – гарність. Обожнюю готувати, бо можу їсти. Всім привіт! Сьогодні ви знову маєте змогу доторкнутися до кулінарної української спадщини, тому що ви на моєму каналі, де я інколи готую українське, а інколи я не тільки готую, а ще й розповідаю різні е, цікаві історії про Україну. Сьогодні пропоную приготувати е, досить відому всім страву, а вона називається буженина. Я хочу показати один секретик, е, один дуже цікавий секретик, який зробить вашу буженину обов'язково незвичною і незвичайною. Цей рецепт буде в каталозі підтримки е, від компанії Варус. Вони роблять кожного місяця, роблять такий каталог підтримки. Е, Цей каталог буде присвячений Дню єдності, е, який ми відзначаємо шістнадцятого лютого. Нова подія, нова дата, яку е, президент в минулому році започаткував. І о, в тому каталозі підтримки є багато різної, е, різної гарної інформації, там є знижки на продукти від торгівельної від торгівельної марки «Варто». І о, там ви також зможете з легкістю знайти ось саме цей, цей рецепт. Тому, мабуть, багато з вас, хто дивиться, просто вже відкрили каталог, каталог або каталог, каталог, і о, відкрили каталог, і вже зараз готові готувати буженину. Отож, що можна сказати про буженину? Ви вже знаєте, що існує дуже багато історій про їжу, я постійно про це кажу і точно знаю, що не всі історії правдиві, тому е, так само і з бужениною. З бужениною досить точного історії, звідки вона пішла, немає. Е, існує дві теорії. Одна теорія, що ж, жила така народність бужани, е, і вони готували це м'ясо, і тому вона називається буженина. Але я особисто в цю теорію не вірю. Я вірю більше в теорію того, що існує таке слово вудження. Ви чули це слово? Вудження, це копчення, це таке спосіб, який раніше дуже багато на заході України робили. Це просто о, м'ясо коптили, під, о, коптили або сушили завдяки, завдяки диму або завдяки гарячому повітрю, яке виходило з печі. Ось, власне, звідти воно було придумане це слово. І я думаю, що якраз відбулася трансформація більш в центральну частину України, і це стало називатися буженина. В чому буде унікальність цього рецепту? Унікальність, по-перше, в тому, що я взяв гарне м'ясо. От я взяв окіст, є задня частина. Я її використовую, якщо чесно, бо тут не так багато жиру, якщо ви візьмете ошийок, там буде більше жиру. Тому я хочу, щоб буженина була без прожилочок. Якщо ви любите такі ніжні прожилки, то можна використовувати ошийок. Ну, чим більш жирніше м'ясо, тим потім воно буде таке Ну, з прошарочками жиру. Якщо ви цього не любите, то купуйте без жиру. І ми його будемо спочатку варити, підварювати, а потім запікати. І мені здається, що коли ти вариш, потім запікаєш, то структура м'яса змінюється, і м'ясо стає прикольним, і е, воно, воно, воно має потім гарну, гарну, гарний смак. Що нам треба зробити? Нам треба зараз зробити, передати ось цьому м'ясу часниковий аромат. Бо ви знаєте, що коли ми говоримо про буженину, ми маємо на увазі часник. А якщо ми хочемо часник, треба його, щоб було дуже-дуже багато. А, беремо м'яско, ось так. Гарно. Роблю надрізи, можна з такої тильної сторони, ось тут невеличкі надрізи, і туди додаємо часник. Це нічого і тут інноваційного я вам не показую, тупо, стандартно, як роблять усі, але невеличке покращення я завжди люблю робити, тому я беру часник і о, його о, ось так купаю в солі і вкладаю м'ясо. І таким чином, за однією із моїх теорій, у мене в голові багато різних теорій, м'ясо більше просолиться, буде мати гарний-гарний смак. Якщо ви не вірите, якщо так ніколи не робили, обов'язково зробіть. І плюс ще в тому, що м'ясо після приготування буде мати гарну картинку і буде гар... мати гарний-гарний вигляд. Ось так. Що я тепер роблю? Тепер до гарячої води додаю просто оп, часничок. Він трішки провариться, вода стане часниковою. Бо якщо ми хочемо, щоб буженина була з післясмаком часнику, треба додати часнику у воду. Додаємо е, солі. Вода закипіла, вона проварилася десь п'ять хвилин, вона стала часниковою. О. І це такий також ще один секрет. Часник тут, часник там. Кидаємо і варимо хвилин п'ятнадцять, не більше. Якщо будемо варити дуже довго, то вона буде переварена і сухою. І буде суха. А так, оп. Чекаємо п'ятнадцять хвилин. М'ясо ще таке дуже ніжне, воно лише трішки-трішки нагрілося, там всі такі білочні зв'язочки, вони е, почали трансформовуватись, і тепер м'ясо е, ми дістанемо і зробимо вже із нього, підготуємо його до запікання. Тепер нам треба нашу буженину е, обма- обмазати, або окунути, або розтерти, використовувати будь-який хочете прикметник е, з гарними приправами, бо приправи зроблять, власне, кінцевий смак. Базовий смак у нас буде м'ясо, часнику, але ми хочемо ще нотки. Знаєте, коли ти куштуєш м'ясо, пам'ятаю, коли я перший раз скуштував буженину, для мене був такий цікавий смак. Це було, мабуть, таке дитинство, дитинство, дитинство. Я їв все життя ту буженину і ніколи не розумів, що це вона. А одного разу мені було дванадцять років, і я поїхав до, ну, до своїх далеких родичів. У мене є близькі родичі, середні і далекі родичі. Я поїхав до далеких родичів, і вони приготували отаку буженину величезну. Я скуштував, вона так розпадалася. Я кажу, а чому така смачна? Вони сказали, секрет в тому, що ми готуємо її в печі три або чотири години. Якщо ви хочете, щоб я дав, дав вам рецепт автентичної трушної, трушної буженини, яку можна адаптувати легко вдома, то я, в принципі, можу е- Можу вам це зробити, але для цього треба написати коментарчик обов'язковенько. Приправа до м'яса від торгівельної марки е, «Варто». Якщо там є моє лице, це означає, що там буде смачно. Це слоган, який я сам собі придумав і сам його е, собі кажу. Торгівельна мережа «Варус», торгівельна марка «Варто», моє лице, приправа до м'яса. Гарно і багато. Ось так. Зараз будемо натирати, м, натирати цю приправу в, в м'ясо. Так, досить півпачки спецій. І отак гарно. Тут є мікс різних спецій в цій приправі. Вони якраз те, що... Тут є і аромат, і е, різні трави. Ого. Ну, власне, ось так. По факту просто я м'ясом витер дощечку. І, і дощечка чиста, і м'ясо все в спеціях. Далі класична гірчиця солоденька і класичний мед. Мед потрібен для шкоринки, гірчиця потрібна для того, щоб був такий гарний-гарний колір. Тому я змішую мед з гірчицею. Ось так. І змащуємо ось так гарно гірчицю з медом. Тан-тан-тан. І у нас буде гарна шкоринка, гарний колір і гарний смак. І буде у нас слово дня сьогодні – гарність. Після того, як ми все гарненько змастили, беремо пергамент. Пергамент, ну ви зрозуміли, також з моїм лицем. Застилаю пергаментом. Ось так, обережно. Тепер буженинку перекладаємо на цей пергамент. Беремо ще одну частинку. І гарно, гарно, наче в конвертик, ось так замотуємо. Ох. Навіщо я це роблю? Для того, щоб волога, яка буде виходити з м'яса, вона трішки лишалася і, і буженину пропарювала, щоб вона була ще більш ніжною. Це таки ще одна дія для того, щоб все було ніжнішим. Момент лише в тому, що зараз немає світла і духовка не працює, тому е, я почекаю десь годинку, е, і коли духовка запрацює, поставлю до духовки. Температура сто вісімдесят градусів. Шматок у мене приблизно вісімсот-дев'ятсот грамів, е, десь до однієї годинки, хвилин п'ятдесят, можливо, година, але ну, це треба дивитися, знаєте, на око. Приблизно п'ятдесят хвилин, одна година, вага вісімсот-дев'ятсот грамів, температура сто вісімдесят градусів. Важливо ставити вже в розігріту духовку. Буженина запеклася, і тепер ми можемо її о, відкрити. Якщо на неї подивитись, звичайно, можна її запікати ще десять хвилин, Щоб ж була гарна шкоринка, скоринка, шкоринка. Але я цього не хочу робити, тому що, як на мене, вона прикольна, вона не схожа на ті буженини, до яких ви звикли, я впевнений. І зараз я буду її нарізати, і ви подивитесь, що це наче і та буженина, яку ми всі звикли їсти на Великдень, але насправді зовсім інше, бо вона приготовлена по тій технології, але має схожий смак, але це щось новеньке. Ви на цьому YouTube-каналі знаєте чому? Е, я думаю, тому що е, тут часто буває щось новеньке і прикольне. І, і е, цей варіант буженини я вважаю саме таким. Тому зараз спробуємо нарізати, і потім ще в нас буде е, міні-лайфхак. Ви просто подивіться, яка вона гарна в розрізі. Вона така має, е, е, має гарний ось наш часничок, вона має гарну таку структуру. І що най-, найцікавіше, це знаєте що? Що тут у нас є соус. Соус автоматично створився. Я отак беру шматочок буженинки і... М. М. Обожнюю готувати, бо можу їсти. Завдяки пергаменту вона лишилася соковита. Завдяки спеціям вона має такий гарний, гарний насичений аромат. І завдяки тому, що ми відварили, вона має цікаву і круту структуру. Тому три простих лайфхачки змінять смак звичайної буженини. Ви можете мені подякувати, можете не дякувати, але головне – готуйте, любіть українське і до зустрічі. Муа.